Друзі, всім привіт! Останніми днями ми стали свідками справжньої драми серед тих, хто колись зрадив Україну і перейшов на бік окупанта. Євген Балицький, Тетяна Монтян, Наталя Поклонська – ці прізвища були і залишаються символами зради. Але зараз вони опинилися в епіцентрі скандалів, обшуків і публічної травлі, що приємно, звичайно. Але чому? Все просто. Насправді Росія, як справжня мафія, починає позбуватися свідків і помічників, коли справи йдуть не ок. І зараз саме такий час. І у цьому випуску ми розберемось, як це взагалі відбувається. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, друзі, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Часу не гаємо, давайте одразу починати. Почнемо з мерзенного і суперодіозного зрадника-колаборанта Євгена Балицького, так званого губернатора окупованої частини Запорізької області. Чувак чомусь подумав, що він бог і що йому взагалі там все можна, а виявилося, що він просто звичайнісінький лох, до якого тепер прийдуть прокурори і розгнівані зетніки. Причому незрозуміло, що взагалі з ним зроблять в найближчий час. Що сталося? Насправді розгорілася просто брудна бійка за владу і гроші. Балицький звільнив свою ж, так би мовити, праву руку, таку саму зрадницю насправді, і колаборантку Галину Катющенко, яку він, до речі, і сам колись поставив так званою головою окупаційної виборчої комісії. Значить, причина – корупція. Звинуватив у корупції людину, яка мала організовувати фейкові так звані вибори. Коротше, це просто як ворюга звинувачує ворюгу в тому, що ворюга краде. Просто уявляєте масштаб взагалі цієї драми. Катющенко не, значить, як кажуть в Росії, не розтірялась і одразу побігла скаржитися і нити в Москву до Центральної виборчої комісії, і, зокрема, до Елли Памфілової. Є там така, яка очолює цю комісію. І знаєте що, друзі? Тепер Москва після цього стартує на Балицького в прямому сенсі. Памфілова публічно назвала дії Балицького авантюрою і викликаючою зневагою до федерального законодавства. Уявляєте? ЦВК Росії звертається до Генеральної прокуратури Російської Федерації зі скаргою на цього зрадника, на Балицького. Коротше, Балицький просто вирішив, що він вже настільки величайший, що може вже не рахуватися з іншими кланами в Кремлі, і обісрався. Тепер він чекає на прокурорів. Але якщо ви думаєте, що це все, ви дуже глибоко помиляєтесь, друзі, тому що на Балицького відкрили полювання зетніки, зет-пропагандисти, зет-воєнкори і так далі. Під час прямої лінії він заявив, що мешканці Курської області не змогли захистити свій край, на відміну від нього і тих, хто там поруч з ним знаходиться. І назвав їх не куряни, а курчани. Ну, коротше, зневажливо назвав цих, значить, мешканців Курської області. Після цього чи не всі Z-патріоти, так звані, накинулися на Балицького і пригадали йому абсолютно все. Почали згадувати, що він там колишній капітан української армії. До речі, у мене питання, хто взагалі йому давав таке звання, да? А тепер, мовляв, він раптом став генерал-майором армії Російської Федерації. І що він там досконало російську не знає, і що він не росіянин, а враг із України. Ну, коротше, Балицький обісрався, видалив одразу цей допис і почав вибачатися, мовляв, його не так зрозуміли, тому що він дуже сильно злякався, там на нього поперли абсолютно всі, почали писати, почали погрожувати йому і так далі. Насправді, а ось, до речі, світлина там, де Балицький, це, до речі, на 9-му, ну, там, на цьому пропагандистському їхньому святі, 9 травня, от він надягся в форму і отак його сфотографували. Я хочу сказати про те, що Балицький, насправді, це ідеальний приклад того, як колаборант, який думав, що він свій, стає просто розмінною монетою у боротьбі кремлівських кланів. Він вже нікому не потрібен, ні ФСБ, яка хоче контролювати Запоріжжя, а це так, до речі, ні пропагандистам, які там, яким потрібні крайні, нікому. От і все. Женька, привіт. Далі у нас, друзі, на черзі Тетяна Монтян. Пам'ятаєте цю агресивну пропагандистку, зрадницю, колабораціоністку, яка втекла з України для того, щоб з ефірів там російського телебачення розповідати і звинувачувати Україну в всіх гріхах. І от вона отримала російський паспорт, вона собі придбала там квартиру в Москві, і вона думала, що в неї взагалі все окей. Але виявилося, що не так вже і окей, тому що прийшли ФСБшники і провели обшук у Тетянки. Вилучення всієї техніки, блокування рахунків і, звичайно ж, кримінальна справа. Але знаєте за що? За заклики до екстремізму. Що саме? Що саме відбулося? За що? За те, що в 2022 році, виявляється, вона в своєму телеграм-каналі закликала вбивати російських провладних експертів. Але система, треба це всім зрадникам розуміти, система пам'ятає все. І коли потрібно було знайти, ну, типу, екстреміста, який критикував систему з ультрапатріотичних позицій, вибір впав на неї. Вона ідеальний кандидат на роль, ну, так званого внутрішнього ворога. Вона, звісно, заявляє, вона все переживе, вона вирішить всі свої проблеми, вона розбереться з ФСБ. Але ФСБ, як ви знаєте, це не та організація, з якою легко можна розібратися. Скільки б ти не лизав дупу Путіна, якщо тебе призначили, ФСБшники з тобою розберуться, а не ти з ними. Ну і, друзі, найяскравіший, і можна сказати, навіть там наймістичніший випадок – це Наталя Поклонська. Няш-мяш, пам'ятаєте? Обличчя анексії Криму у 2014 році. Молода, енергійна, так звана прокурорка, яка з такою ж енергією, завзяттям і ентузіазмом служила новій владі. Потім вона була, як ви пам'ятаєте усі, фанатичною православною. Вона там розповідала про миротворчі погруддя царя, про мироточиві ікони, про, значить, святого патріарха Кирила, який, між іншим, благословляє досі російське м'ясо російських окупантів на вбивства і на зґвалтування. А що зараз, друзі? А зараз Поклонська язичниця. Вона офіційно змінила своє ім'я на Радведа.
Радведа. Не Поклонська, а Радведа. Вона відмовилася від християнства і тепер всіх вітає з язичницькими святами. Значить, в російському пропагандистському зоопарку це викликало просто дичайший срач. Її там колишні соратники, як той же, наприклад, пропагандист Мардан, шістка у цього Соловйова, почали публічно викладати її паспортні дані, знущатися з неї, там цькувати і там булити, коротше, і так далі. Поклонська образилася, побігла в соплях і сльозах, значить, подавати в суд на Мардана. І ми всі разом чекаємо тепер на завершення цієї історії. Я от сижу, знаєте, і думаю, блін, ну слухайте, це більш ніж просто якесь божевілля. Тобто людина, яка зрадила одну присягу, вона легко зрадить і все інше. Ідеали, віру, державу знову, да, і так далі. Тому що колишніх зрадників насправді не буває. А для Кремля вона тепер просто не символ, а жалюгідне посміховисько. От і все. Дивіться, три абсолютно різні історії насправді, да? Але що їх об'єднує? Чому все це відбувається зараз? Я, коли готував цей матеріал, натрапив на думку політтехнолога Олексія Голобуцького, який каже про те, що в Росії дозріли до думки, що час призначати крайніх. Подивіться, що коїться зараз в самій Росії. Це, можливо, здасться там на перший погляд взагалі, що немає між собою жодного зв'язку, але це не так. Економіка зараз під санкціями, паливо дорожче, його не вистачає, Збройні сили України б'ють по нафтопереробці, по заводах, починають говорити про талони на харчі. Ну, коротше, срака в російській економіці, і це правда. Після всіх років війни, після мільярдів витрачених на вторую армію міра, після тисяч заяв про так звану перемогу, звичайним росіянам починають пояснювати, чому вони живуть все гірше, гірше і гірше. І винуватцем не може бути ні так звана СВО, ні Путін, ні санкції, ні успішні дії України. Це заборонено. Тому, конечно же, нужны предатели, потрібні зрадники. І ось вони: Балицький, Монтян, Поклонська і так далі, і інші. Це ж не росіяни, це українці. Це вони, виявляється, все там взяли і розвалили. Вони прослизнули в довіру, щоб красти гроші, вести брудну там пропаганду і вводити людей в оману. Ще її називають не курянами, а курчанами жителів Курської цієї області. Це насправді класичний прийом тоталітарних режимів, коли провал системи пояснюють змовою зовнішніх і внутрішніх ворогів. Тому, друзі, що ми маємо? Ми бачимо чіткий тренд. Росія почала зачистку серед тих, кого сама ж і найняла на роботу зраджувати Україну. І це головний урок для всіх, хто насправді думав, що, ну, або зараз думає, до речі, про колабораціонізм. Ви Кремлю не потрібні, ви інструмент.
Інструменти, які зламалися або виконали свою чорну роботу, і їх викидають просто на смітник. Вам не дадуть ні грошей, ні безпеки, ні спокою. Вами пожертвують в першу ж хвилину, коли це стане вигідно для режиму. От і все. Ви зрадили Україну, зрадили заради чого взагалі? Заради типу там кращого життя? Так ви його не отримаєте. Ви отримаєте обшуки ФСБ, ви отримаєте публічне там цькування, що, до речі, приємно спостерігати за тим, як зрадників цькують, кримінальні справи, або, я там, я не знаю, в найгіршому випадку роль посміховиська. В найгіршому, вибачте, в найкращому, звичайно, випадку. Але не забувайте про помсту від України, тому що ми тут розповідаємо про те, що там ФСБ цькує зрадників, які колись були в Україні. Не забувайте про помсту з України. Ви зрадили свою державу. І працювали, і продовжуєте працювати зараз на Кремль. Тому зрадників не прощають. Малюк і Буданов пам'ятають усе. Тому для вас все лише тільки починається. От в чому головний сенс цього випуску. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше і напишіть в коментах, як вам. Бережіть себе і до зустрічі.